Всім привіт! Якщо ви перший раз на нашому каналі, мене звати Наталі. Іду годувати курей, кролів своїх. Зараз рано, погодка така, слизько тут у нас. Така собі підемо зараз в курник і подивимося, що у нас там нас чекає. Он, курка мишонка маленького піймала. Вони такі, от поки вона оце його не склює, не заспокоїться. Вже не раз, бо і бувало так цілими-цілими. Відійду, тому що, не дай Боже, вона його впустить. О, бачите, дивіться, дивіться. О. Цілого заковтнула і як не бувало. І пішла далі закусувати. <laughs> Ой, це просто ж. Так, добре, буду далі їм насипати. Ще не все насипала. Побачила, що <laughs> миш схопила. Отам вони люблять бігати, і вони такі уважні кури. Сидять наверху, коли, наприклад, не їдять, сидять наверху і чергують, дивляться і ловлять оце мишей. Отакі у мене курочки. Ось курник вам показую знову, щоб приємно подивитися на курей, я їх дуже люблю. Вони такі забавні. <laughs> А оця червоного кольору курка, оце її півень навчив, щоб вона стояла в стороні. Півень мені теж, до речі, попався такий якийсь то дикуватий, всього боїться. Ну, що ви б'єтесь? Починається, починається. Оце зелені яйця курка несе. Вони у мене всі, крім Ломан Сінді, всі мішані. Від, вже від квочки, від домашніх курей. Оце тільки дві курочки залишились з птахофабрики. Інші всі домашні. Вранку, вранці завжди вони спочатку виклюють саме смачненьке. Сьогодні хліб розмочила, і там у мене була картопля варена, одна штучка така велика, то я їм і поклала. Так вони спочатку самі смаколики викльовують, потім вже інші ходять і їдять.
Зараз піду дверцята їм відкрию, щоб вони могли виходити на вулицю гуляти. Не дуже холодно, мінус чотири, можна і прогулятися на вулиці. Кожний ранок приходжу, переглядаю гнізда, щоб були чистенькі. От, наприклад, у мене оцей півник такий, він постійно в цьому гнізді спить і постійно гадить. Були у мене багато різних півнів, не всі сплять, цей спить кожен день. Навіть, навіть влітку він спить. Оце мені дуже не подобається. І кожен день приходжу і оце прибираю це гніздо. Вікно у нас дуже велике, це нас рятує дуже гарно, коли вікно велике, особливо коли немає світла. Тільки попротираю, де і все. Зараз візьму ганчірочку, протру і все, буде їм краще видно. Поки світло є, але сьогодні будуть знову вимикати пізніше, так що так. Але гарно, що вони встигнуть у мене, <coughs> вибачте, поїсти. Іду відкривати дверцята на вигул. Правда, так слизько взагалі ці дні. Вчора взагалі каток був скрізь. Ми їздили закупатися. О, бачите, як повністю не можна <clears throat> відкрити. Їздили закупатися, так, така погода, ледве доїхали. У нас тут такі гірська місцевість. Тут дуже складно, коли ото іде. Ну, перші Ломан Сінді вискочили. Як завжди, самі перші. Думають, що тут безкоштовно щось смачне дають. <coughs> Так от, вчора поїхали закупатися продуктами да зерном для тварин. І м'яска там купили. Завжди жиловки ми беремо котам да собаці. І в цьому, цього разу взагалі не було жиловки. Взяли там голову говяжу, ну, викатаною вже, начебто непогано попалася, по сто десять гривень. Яловичина дорожчає, а от свинина подешевшила. До Нового року була набагато дорожче. Зараз ми брали стейки по двісті п'ятдесят гривень. І ціна така непогана. Зерно трошки подешевшило. Зараз закупалися по десять сорок пшеницю, кукурудза по десять вісімдесят.
Ну, так, ну, краще було дорожче. У нас було дорожче, там якось підняли ціни були. Десь в листопаді ми їздили, так ціни були немаленькі. О, зараз опустили. Вже приємно. А, а ми пристосувалися, зерно ми на столічці завжди закупаємо. Там мішками дешевше, а от насіння, проса, <coughs> ми недалеко від нас таке ес ем те, не знаю, є зараз ес ем те чи ні, чи його вже прибрали і зробили тільки селища і місто. Може, воно вже стало містом, так там ми пристосувалися проса купувати, макуху, тому що мішками у мене небагато там цих курей, мішками купувати теж, знаєте, нема смислу ніякого. Так що і насіння беремо, раніше ми брали відрами, а тепер насіння по тридцять гривень за кілограм. Прекрасне насіння, не крупне, не дрібне і чистеньке. І виходить, що набагато краще брати по кілограмам, чим, наприклад, брати відро. Так виходить, відро у нас коштує сто вісімдесят — двісті гривень, але відро невеличке. А так, якщо брати по кілограмам тридцять гривень кілограм, то тоді виходить там півтора великих відра за сто п'ятдесят гривень. Набагато дешевше. Ось так. Проса теж ми беремо так, вже намагаємося чи відро, чи коли є по кілограмам вигідніше. Піду, піду зараз. Треба все це вчора варили, крутили для собак і кота. Тепер теж шлунок потрібно відварити. І далі приготувати потроху. Тому що ми так намагаємося, у нас є морозильні камери, є вільне місце, і ми намагаємося, щоб закупатися вже раз в півтора місяця, може в два. Оце все готувати. Щоб не їздити до, так часто, тому що бензин дуже дорого коштує, не близько їхати, але все одно ми розрахували, що вигідніше. Все ж таки закупив одразу все і все. Зайшла в гараж, показую вам. Це вчора ми наварили і будемо, зараз покажу, понакривали, тому що в гаражі миші є. Я ж вам ще в курнику говорила, що набагато більше у нас мишей в цьому році. З чим пов'язано, не знаю, але є. А оце ми вчора відварювали викатану голову, і зверху дуже багато жиру.
Ось, і собаці, і коту такого не можна. Тому ми отак от відставляємо і весь цей жир зараз будемо знімати. І розбавляти, щоб не таке концентроване було, і будемо варити кашу. Ми беремо овсянку і ще додаємо січку, гречку січку. Вона більш-менш по нормальній ціні. От цього разу ми поїхали, її не було. Вона там взагалі коштувала по двадцять гривень. Це недорого, я вважаю. І ми тоді взяли тільки один невеличкий мішочок, п'ять кілограм, треба було більше брати. Цього разу приїхали, немає. Ну, не завжди буває, поки вистачить нічого, ми варимо. Тут у нас є ще. Ось тут у нас є. Ось така каша. Геркулес. Взагалі ми любили купувати раніше більш не, не геркулес, а більш тверду така каша була овсяна. Зараз щось немає зовсім. То ми вже перейшли для собаки там на геркулес цей. І додаємо січку гречану. Коту ми не даємо, він не любить такого. Ми йому трошки геркулеса додаємо, м'яско там перемішуємо, і він так їсть, звик, і нормально. Непогано виходить, йому корисно. Показую вам, їздили на ринок, закупилася, щоб було для курей. Оце для курей несучок теж додаю комбікорм. Небагато розповідала, ще буду вам розповідати. Пшениці більше. Стоїть у нас тут. Обов'язково додаточки закупила. Взимку я і влітку, і взимку даю вранці. От три кальцій фосфат по нормі. Кальцій іноді отакий плюс, теж непогано. Крейду, сірка є у нас завжди обов'язково. Премікс, на жаль, іншого не було. Зазвичай я люблю трьохпроцентний, якщо він тут залишився у мене. Оцей більше мені подобається премікс. Але доволі часто приїжджаєш, нема. Взяла поки що одну пачечку такого. Дріжджі і рибне борошно. Раніше я брала один раз рибне борошно, інший раз м'ясо кісну чи кісне борошно. Зараз щось я відмовилась, щось воно якесь то неякісне, і я почала тільки давати, додавати рибне борошно вранці в мішанку.
І тут у нас ракушка. Обов'язково ракушка я насипаю в окремій годівниці. Намагаюся більш крупну завжди купувати. Раніше оця була гарна, така крупна ракушка, зараз щось її більше дрібною роблять. І, ну, беру така, яка є. Вже вони, хоча більше всього, люблять дуже крупну ракушку їсти. От, отакі більше, як пил, дрібну вони не їдять. Потім доводиться на вигул я викидаю, чи так, ось, чи в мішанку додаю. Вони скльовують тільки більш крупну у мене ракушку. У мене така, такі курочки. Все, у мене отут от, от мішанка. Додані всі по нормі додаточки, і ще макуха тут у мене дроблена. Я її дроблю. Зараз подивлюсь, тут залишилось, покажу вам. А, ні, відро пусте. Буду, буду, буду дробити. Ось стоїть макуха. Тут у мене. Буду дробити наступного разу. Поки що. І тут у мене ще цільне зерно. Обов'язково ввечері тільки йде цільне зерно у моїх курей. Тут овес, ячмінь, кукурудза, пшениця, насіння. Іде ось тут видно просо, ось просо і комбікорм для курей-несучок. Особливо в зимовий період холодний, у мене такий гарний, я не шкодую своїм курочкам ці всі додатки, тому що вони інакше не будуть гарно мені нести яйця взимку. Влітку там можна ще якось перебиватися, там є трава, якісь то різнотрав'я, і вони це все їдять, і більш-менш нормально. А в холодний період без всяких так більш насиченого годування отакого, може у когось виходить, будь ласка, в добрий час, у мене так не виходить. Мені потрібно за цим слідкувати. Всі ці додатки я намагаюся ховати у відра, тому що я знаю, що можуть миші, особливо в цьому році, як ніколи, ось, вони у мене можуть погризти. У мене все закрито в відрах. Так, більшість зерна стоїть в мішках, тому що куди ж його? А то, що я вже використовую, я насипаю в бідони, щоб менше миші, мишам була доступ до цієї їжі. За цим я намагаюся слідкувати. Вон навіть постійно у мене там, там стоять. Правда, зараз морози, і оце проблема, що не так вони можуть приклеїтись, але все одно на всякий випадок стоять.
До речі, оці ловушки <laughs> влітку теж є проблема, тому що всякі паучки, жучки, мухи постійно оце чіпляються і наліплюються, і дуже швидко це все заліпає. І вже тоді миш не приклеїться. Так що то треба так слідкувати, я постійно за цим слідкую, якось пристосовуюсь. Все кригою покрилося дуже сильно. Вранці навіть встала, двері не могла вийти відкрити, а аж отак ледве-ледве протиснулась. Тому потрібно це все якось згрібати, зшкрябувати. Да, погодка така шепче. Показує, як сильно нахилилися туї. Я їх зазвичай, коли нема такої крижаної погоди, то я їх обтрушую снігом. Останні дні щось їздили і не було часу, і, бачите, не струсила сніг, і тепер воно все це взялося такою, ой, провалилося крижаною коркою. І тепер ні в коєму разі не можна це все трусити. Дивіться, як, <laughs> як воно цікаво. Виглядає дуже красиво, але для дерев це не дуже корисно. Друзі, розповідь підійшла до завершення. Мені буде дуже приємно, що інформація вам сподобалась і пішла на користь. Не забувайте підписатися і написати коментарі. Для мене це дуже важливо. Хай щастить!